Як додати віджети донатів, підписок платних, фоловерів і тому подібні речі, щоб це все у вас відображалось на стрімі, як додати це в OBS, зараз все покажу та розкажу, чим я користуюсь та що би я вам рекомендував. Також є перше відео для прям чайників, які тільки-тільки скачали OBS, і навіть не те, що скачали, вони ще навіть не знають, де його скачати, там все прям детально розповів, звідки скачати, як встановити, як там зробити сцену, як зробити запис екрану, як стрімити гру. Коротше, всі мілкі деталі, які потрібно, там розповів. Посилання на нього буде в описі цього відео, так і буде називатись перша частина налаштування OBS, або переходьте по карточці. Давайте почнемо з донатів. Я користуюсь сервісом Donatello називається. Тут вам потрібно буде зареєструватись, ви це зможете зробити як за допомогою своєї почти Gmail, так і за допомогою просто Twitch, авторизувавшись, ну і так далі. Так, то що нас перекинуло на вашу головну сторінку. Тут що вам треба буде зробити? По самому сайту, які там валюти, як вам будуть донатити люди, це ви розберетесь самі. Я покажу, як чисто додати сам віджит в OBS, щоб він працював, щоб у вас відображалися віджит донатів. Вам потрібно буде зайти в вкладку сповіщення. Тут у вас буде пусто, ви натискаєте «Додати віджит». Можете назвати його, він у мене називається донати. Ви таких віджитів можете зробити декілька, але активним у вас може бути тільки один. Щоб зробити його активним, вам потрібно нажати на такий трикутничок на ньому, і він буде активний. Інший, який до цього був активний, він перестане працювати. Так, тут у нас віджити. Сповіщення для донат, вибираєте донат, регулярна підписка – це інша тема, нам зараз вона не підходить. Тут ви виставляєте суму донату, від якої мінімальної і до якої максимальної суми цей віджит буде відображати у вас в OBS. Наприклад, якщо ви поставите від 50 гривень до 1000, то всі донати, які будуть менше 50 гривень, і всі донати, які будуть більше 1000 гривень, вони не будуть показуватись у вас на екрані, цього не побачать ваші підписники. Тому ви тут можете зробити багато варіацій різних, скільки вам просто додаєте під віджит і додаєте суми, які вам потрібні. У мене, наприклад, я можу показати свій, у мене от стільки. Від 1 до 9, від 10 до 19, 20, 40. Ну, коротше, ви бачите <laughs> на своїх очах, на своїх екранах. Що це означає? Якщо ви робите отак багато, ви можете зробити різні варіації донату. Ну, наприклад, ви робите від 20 до 49, ну, тобі ж, якщо людина вам задонатить 20 гривень або від 49 і менше, тобі ж, якщо вам людина задонатить від 20 до 49, у вас там буде програватися якась там мелодія, яку ви поставите, і там якась гівка або картинка. Потім, якщо ви хочете, щоб, наприклад, на якусь іншу суму, на більшу або на меншу, у вас була інша мелодія або інша там гівка, картинка, що завгодно, що у вас буде, Нажимаєте "Додати під віджит" і налаштовуєте його вже на ту суму, на яку ви хочете. Наприклад, ви хочете більше, наприклад, от як у мене, від 50 до 99, до 99 включно, якщо що. І отак от робите. Тепер найосновніше, що вам треба буде зробити. Ви додаєте віджит, ви тут все налаштовуєте під вас, зберігаєте цей віджит, натискаєте кнопку "Зберегти". Він у вас зберігається. Це мій основний, ось наш новий. Він у вас зберігається, ви на нього переходите і натискаєте. Тут у вас покажеться посилання на цей віджит, але його нікому не показуйте, тільки щоб ви про нього знали. Тому око, якщо десь там на стрімі будете показувати, це не натискайте, бо покажеться якби посилання. Просто натискаєте "Скопіювати". Потім заходимо в OBS. Заходите в OBS, заходите на вашу сцену, на якій у вас будуть відображатися ці донати. Натискаєте тут плюсик, вибираєте це параметр браузер. І сюди, ну, пишете назву, яку ви хочете, гаразд. І сюди вставляєте те, що ви скопіювали на сайті, те посилання. Вставляєте його сюди і нажимаєте "Гаразд". Вставили, нажали "Гаразд", все, у вас будуть працювати донати. Щоб перевірити донати, наприклад, як вони будуть відображатися, ви можете зайти, ну, до себе назад до Donatello, сповіщення, вибрати віджит, який вам потрібен. От, наприклад, давайте я свій включу, виберу. І от, наприклад, у мене тут від 20 до 49, наприклад. Да? Ви натискаєте кнопку "Тестове сповіщення", і у вас в OBS відобразиться ваш донат. Він програється повністю, так як це буде на стрімі з рандомною сумою. І ви зможете побачити, як воно буде виглядати. Багато ще сайтів існує сервісів донатів, як і українських, так і зарубіжних. Я, наприклад, ще підключав до себе Stream Elements, якщо я не помиляюсь, це щоб могли приходити донати на PayPal, можна прив'язати PayPal, і гроші, які вам будуть скидувати на PayPal, також будуть відображатися. Ви так само там зможете налаштувати ці всі віджети, всі картинки і тому подібне. Я користуюсь Donatello, користувався, тому якби розповідаю про нього, рекомендую його. В плані функціональності він не ідеальний, але основне, що потрібно, якби просто щоб відображався там условний донат і так далі, тут є. Тому користуйтесь, все дуже просто налаштувати і у всьому дуже просто розібратися. Наступний момент, також не менш важливий, це платні підписки та фоловери, а також рейди, звуки за бали каналу, просто там бали каналу, якщо ви хочете, щоб щось відображалось, і всі подібні речі, які є на Твічі. Так, я перейшов на Twitch, зайшов в дашборд. Це можна просто зробити, натискаєте на вашу аватарку, і тут буде Creator Dashboard.
Тут ви шукаєте зліва Alerts. В алертсах ви тут можете собі це все налаштувати. Давайте зробимо на прикладі Create Alert Box. Натискаємо, вас перекидає в таке от віконечко. Що тут можна зробити? Тут ви можете вибрати ці всі віджети, все, що вам потрібно. Фоловки, subscription – це платні підписки, подарункові платні підписки, біци – це, якщо що, валюта твіча, вона useless, але іноді хтось закидує. Да? Combos, не знаю навіть, що це. Рейди, як будуть відображатись. Якщо що, рейд – це коли якийсь інший стрімер перекидує своїх глядачів на ваш канал. Під час того, як ви стрімите, він робить рейд, прописує у себе в чаті, і всі глядачі перекидуються на ваш канал. І це можна також зробити, щоб було видно на вашому каналі, типу там з гіфкою. Ну, коротше, все те ж саме, що з донатом, з фоловками, так само може відображатись. Рейди, Charity, Hype Trains – це коли на вас підписуються платними підписками підряд там скількись людей і починається Hype Train. Channel Points – це, до речі, достатньо важлива штука, особливо для, думаю, починаючих стрімерів, коли ти придумуєш всякі фішки за бали каналу. Коли людина, наприклад, використовує ці бали каналу, щось може відображатись у вас на екрані. Так само можна налаштувати, як і фоловку, як і платну підписку, коротше, що завгодно. Давайте просто покажу, як це виглядає. Ви, наприклад, робите фоловку, New Follow. Як вам її налаштувати? І так само ви все налаштовувати будете, ну, спосіб той ж самий для усіх оцих варіантів, скажімо так. Натиснули follow, можете там зробити новий варіант. Ви, до речі, якщо хочете, щоб у вас був follow, але він був різний, типу, додати там дофіга різних варіацій, і щоб кожен раз рандомно якось відображалась друга картинка, яку ви поставите, або звук, ви можете просто. У вас повинна бути однакова назва, воно їх сплітане, і тут натиснути кнопку Randomize. І у вас потім рандомним чином буде одна із цих картинок, звуків відображатись. Так, робите новий follow, тут нажимаєте General Settings, пишете ім'я, яке хочете для цього віджета. Alert Condition, Any new follow to your channel, ну, пояснення, за що це буде відповідати. Далі, duration – це скільки вона буде йти, цей віджет, скільки буде показуватись, 10 секунд ви можете поставити, ну, скільки завгодно, максимально 99, мінімально, напевно, 1 або навіть 0, я не знаю. Скільки секунд буде відображатись ваш віджет. Це тут всякі штучки по типу анімація, як він буде з'являтися і пропадати. Ну, тут зробили. Далі, layout. Тут ви вибираєте, як воно у вас буде відображатись в плані, якщо у вас, наприклад, буде картинка і текст, то ви дивитесь, як воно буде у вас відображатись. Наприклад, картинка зліва буде, текст справа від картинки, або навпаки, або картинка зверху, ну це дефолт, а текст під картинкою. У мене, наприклад, так стоїть. Тут ви розберетесь, тут все пояснювати не буду. Тут у нас текст і спіч, а ви вибираєте, який текст буде написаний, ну, під час фоловки. Ви можете, наприклад, прибрати, щоб без тексту взагалі було просто картинка, або написати щось своє. І тут ви дивитесь, як воно виглядає. Так, це у нас Шрифти, товщина, величина і тому подібне. Це у нас text color, а send color — це, наприклад, ім'я фоловера буде у вас фіолетовим кольором, а сам текст буде у вас білим. Типу, новий фоловер білим написано, і потім його ім'я фіолетовим. Ну, коротше, розберетесь. Drop shadow, щоб була тінь якась мінімальна і тому подібне. А також можете натиснути кнопку Say Alerts, Alerts Text, і воно прочитає, в принципі, що написано, ну, в цьому алерті. Ну, умовно, якщо ви напишете тут в тексті "новий фоловер там Владислав", воно потім після фоловки прочитає, ну, там тільки по-дебільному, бо тут, бачите, які голоси, це інших країн, і воно якось прочитає, типу, новий фоловер Владислав, якась херня буде повна. Коротше, якщо захочете, налаштуєте. Далі, visual sound, це, напевно, найголовніше. Тут ви додаєте картинку, яка у вас буде, ви можете сюди поставити гівку або просто картинку. Тільки єдине, що, якщо я не помиляюсь, треба, щоб назва картинки і назва звуку у вас на комп'ютері, коли ви будете передавати сюди, була англійською мовою, тому що якщо написано кирилицею, то воно може видавати помилку, тому розберетесь. Тут ви зможете збільшити, зменшити її розмір самої картинки, і також збільшити, зменшити звук того звука, який буде у вас відображатись. І Celebration — це, коротше, як воно буде відображатись на Твічі. Наприклад, новий фоловер буде, і ви, наприклад, вибираєте video only. У всіх підписників ваших на екрані будуть якісь там фантики. Тільки не треба натиснути оцю кнопку Fireworks, і ви тут вибираєте, як ви хочете, щоб скрізь було на екрані чи тільки в чаті. Як захочете, так і зробите. Це що на рахунок фоловок, платних підписок, рейдів, подарункових підписок, бітсів і тому подібне, і за бали каналу. Далі, що вам потрібно буде зробити? Все дуже просто. Вам потрібно буде зберегти всі налаштування, натискаєте зверху Save Changes. Після цього знизу справа буде посилання для OBS, Browser Source URL, копіюєте його. Переходите до себе в OBS, натискаєте плюсик, натискаєте браузер, ну, пишете там назву, яку ви хочете, і сюди вставляєте те посилання, яке ви скопіювали. Вставили, натиснули гаразд, все. І тут ви далі там його розширюєте, звужуєте, як вам завгодно і тому подібне. На рахунок виведення чату на екран. Це можна зробити багатьма також способами, але я останнім часом користуюсь Stream Elements. Там трішки треба буде позаморочитись, щоб зробити чат, який вам потрібно, да? Але якщо ви не хочете заморачуватись, переходите не на Stream Elements, а на Streamlabs. Також можете тут авторизуватись, як вам завгодно. І тут ви вибираєте, якщо я не помиляюсь, Chatbox. Ось chatbox. Коли все тут налаштуєте, так само натискаєте сюди, щоб скопіювати посилання для OBS. Ось тут click to copy widget URL. Заходите потім в OBS. Також само все, додаєте браузер, пишете назву, гаразд, і вставляєте сюди це посилання. І потім у вас з'явиться, ну, віконце з чатом, і ви куди завгодно зможете його пересунути, поставити, як вам буде завгодно. Тут в чому мінус? Мені не подобається, що тут дуже мало налаштувань для чату. Не знаю, можливо, або я не розібрався, як тут його зробити, або що. Мені, ну, в цьому плані не дуже подобається, як воно виглядає. Тому я собі робив чат в Stream Elements, також сервіс, там можна багато чого зробити, можна додати модератора на ваш канал, щоб він, ну, типу, Stream Elements модератор буде, який буде постійно там якісь повідомлення автоматично в чат відправляти і тому подібне. Наприклад, ви там ставите таймер на 30 хвилин, і раз в 30 хвилин бот буде щось в чаті писати, наприклад, там, дивіться, у мене нове відео, і там лінк на нього буде, або просто якесь нагадування, що завгодно, що захочете, те й зробите. Тому якось так. Думаю, в принципі, все пояснено із основного. Ще є, звісно, багато фішок для OBS, але це вже такий, знаєте, більш <laughs> поглиблений experience. Там уже все, ну, по потребам, скажімо так. Якщо що, ви багато фішок всяких можете знайти в OBS плагінах. Розберіться в Ютубі, введіть там найкращі OBS плагіни для, точніше, найкращі плагіни для OBS, і там багато всяких буде фішечних штук, там всякі переходи для OBS, всякі там фільтри, коротше, багато всього. Там, ну, якби великий архів плагінів, який може бути вам корисним. Якщо у вас, наприклад, є якась ідея в голові, типу, блін, а я б це на стрімі хотів, щоб у мене от щось із цього було отак. Не думайте, що це неможливо, це в теорії можливо, може бути можливим, якщо скачати якийсь там спеціальний плагін. А на рахунок донатів, фоловерів, підписок, балів каналу, все, що, коротше, завгодно, рейдів, думаю, розповів все достатньо <laughs> коротко та просто. Звісно, я би міг показати більше всяких налаштувань, більш детально все зробити, але я думаю, блін, ну зараз не знати, як там щось налаштувати, це просто вже треба буде бути максимально лінивим і незацікавленим. Думаю, <laughs> якщо вам це лінь робити, то воно вам, в принципі, не потрібно стрімити. А на цьому все. До побачення.